Ви прагнете змінити своє життя на краще. І саме тому ви тут. Щодня слухаючи ці афірмації, ви відкриєте нові можливості, привернете успіх, багатство і достаток. Ці афірмації – це потужний інструмент для особистого росту і змін. Будьте відкриті до гармонії, радості і благополуччя, які стануть частиною вашого життя. Незалежно від того, що саме ви прагнете досягти у фінансовому житті – збільшення доходу, зменшення боргів чи кар'єрний ріст, важливо, щоб ваші переконання підтримували ваші цілі, зміни починаються всередині вас. Щоденно використовуйте ці афірмації, щоб сформувати мислення, зосереджене на процвітанні. А якщо впродовж дня виникають негативні думки, переорієнтуйте свої думки, повторюючи ці афірмації. Ви керуєте своїм мисленням, спрямовуючи його на розкриття вашого потенціалу і залучення багатства, яке ви заслуговуєте. Повторюйте ці афірмації на початку і в кінці вашого дня. Якщо можливо, слухайте їх за допомогою навушників для кращої концентрації. Я живу в гармонії з усім світом, і все, що мені потрібно, легко приходить до мене. Я притягую в своє життя все найкраще і стаю кращою версією себе кожного дня. Моє життя наповнене любов'ю, здоров'ям і достатком. Успіх – це мій природний стан, і я долаю всі перешкоди з легкістю. Я вдячний за все, що маю, і мої мрії стають реальністю. Гроші легко приходять до мене з різних джерел. Я фінансово вільний, і мої інвестиції приносять стабільний дохід. Кожен день я стаю багатшим і успішним. Я притягую фінансові можливості та впевнено рухаюся до своїх цілей. Гроші – це енергія, яка вільно циркулює в моєму житті. Моє тіло здорове і сильне. Я веду активний спосіб життя і насолоджуюсь кожною миттю. Я оточений люблячими і підтримуючими людьми, створюю міцні і гармонійні стосунки.
Мій розум відкритий до нових знань і ідей. Я довіряю своїй інтуїції і адаптуюсь до змін. Кожен день я зростаю і розвиваюся, ставлю амбітні цілі і досягаю їх. Я відчуваю гармонію з природою і світом навколо мене. Мій внутрішній світ спокійний, і це відображається у зовнішній реальності. Я довіряю Всесвіту і знаю, що все складається на мою користь. Мої думки матеріалізуються і створюють успішне життя. Я бачу навколо себе можливості для фінансового благополуччя і використовую їх на благо собі і іншим. Мій фінансовий успіх підтримує моє життя і життя моїх близьких. Кожен день приносить нові можливості для зростання і процвітання. Я є творцем своєї реальності, і моя внутрішня гармонія притягує зовнішнє благополуччя. Я є магнітом для грошей і багатства. Мої фінансові ресурси зростають з кожним днем, і я насолоджуюсь процесом їх примноження. Я вірю в свою здатність створювати і підтримувати багатство. Я приймаю рішення з впевненістю і ясністю. Моя фінансова стратегія є ефективною і приносить мені бажані результати. Я насолоджуюсь процесом досягнення своїх фінансових цілей і пишаюся своїми досягненнями. Я використовую свої таланти і здібності для створення фінансового добробуту. Мій шлях до багатства є легким і радісним. Я заслуговую на фінансову свободу і живу життям своєї мрії. Кожен день приносить нові можливості для зростання і процвітання. Я відчуваю вдячність за все, що маю, і з радістю приймаю нові дари життя. Я є творцем своєї реальності, і моя внутрішня гармонія притягує зовнішнє благополуччя. Я відкритий до потоку багатства і процвітання.
Кожен момент мого життя наповнений радістю, любов'ю і достатком. Я насолоджуюсь кожним моментом свого життя і вдячний за всі можливості, які приходять до мене.